Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Держстат зобов'язав ФОПів подати звітність за три роки. Більшість фізичних осіб підприємствів, тобто ФОП, не залучені до державних статистичних спостережень і, відповідно, не подають звітність. Водночас частина ФОПів зобов'язані її подавати. Про це йдеться у повідомленні Держстату. Якщо ви здійснюєте окремі види діяльності та отримали відповідну форму в кабінеті респондента або повідомлення від органів державної статистики, то це означає, що вас включено до переліку респондентів і звітність потрібно подати у визначений строк, йдеться у повідомленні. Якщо ці ФОПи не подали звітність за минулі періоди у двадцять другому — двадцять п'ятому роках, тепер її необхідно подати протягом трьох місяців до п'ятого жовтня двадцять п'ятого року. Шановні глядачі, збережіть це відео та надішліть друзям, в кого є ФОП, так це точно потрібно знати. Бойова повістка тепер може надійти поштою. Відмова від отримання листа вважатиметься ухиленням від мобілізації. Нова постанова Кабміну. Як вам така постанова? Зміни стосуються громадян, які щойно пройшли військово-лікарську комісію, тобто В Л К, мають чинний висновок В Л К, але не мають чинної відстрочки. Якщо особа не отримає повістку, надіслану рекомендованим листом, або відмовиться від її отримання, це буде вважатися ухиленням від мобілізації зі всіма відповідними правовими наслідками. Компенсація за зруйноване житло, хто може отримати? Власники житла, зруйнованого після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, громадяни України без судимостей, не під санкціями, як подати через Дію, ЦНАП або нотаріуса протягом дії воєнного стану до плюс одного року після його завершення в регіоні. Що дають? Перше – це житловий сертифікат для купівлі нового житла без обмежень за площею або місцем. Друге – грошова компенсація для власників приватних будинків, які відбудовують житло самостійно, безрахунок у два етапи. Третє – є відновлення до двохсот тисяч гривень для частково пошкодженого житла на матеріали і на ремонт. Пріоритет мають військові, У Б Д, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, мобілізовані. Збережіть це відео та надішліть друзям. І підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.